Говоримо про план евакуації. Евакуація – це організоване виведення людей з небезпечних місць. План евакуації – це документ, у якому вказано шляхи і виходи з приміщення, встановлено правила поведінки людей при виникненні пожежі чи іншої небезпечної ситуації. У кожній школі є свій план евакуації. Він указує, як виходити з різних приміщень, щоб уникнути скупчення. Розгляньте приклад, як виглядає план евакуації. І подумайте, що буде, якщо всі, хто є у школі, спробують одночасно вийти з неї. У коридорах, на сходах і у дверях утвориться тиснява, а це дуже небезпечно, адже покинути приміщення треба швидко, від цього залежить життя людей. Проте, дотримуючись правил. В небезпечних ситуаціях евакуація здійснюється не лише через основні, а й через запасні виходи. На дверях запасних виходів є спеціальний знак, запам'ятайте його. І пам'ятайте, почувши сигнал тривоги, спокійно рухайтесь до найближчого виходу, вказаного в плані евакуації. Уважно слухайте команди вчителя. Із приміщення виходьте швидко, але без паніки. Якщо вільно рухатись заважають речі, наприклад, портфель, залиште його. Якщо в приміщення потрапляє дим, захистіть органи дихання вологою тканиною. Щоб легше дихати в тисняві, зчепіть руки замком перед грудьми, розвівши лікті в сторони, підборіддя притисніть до грудей. Дотримуйтесь цих правил, бережіть себе.